Дівчатка, історія з сукнями трикотажними майками продовжується. І, здається, я дещо цікаве знайшла в свій гардероб. Зараз буду приміряти, тож приєднуйтеся. Отже, всім вітанечко. Це дві трикотажні зовсім звичайні сукні. Мені дуже подобається, що вони тут з широкими такими бретелями. 95% бавовна і лише 5% еластан. Тобто такі сукні-майки. Дивіться, тут дуже класна ось ця верхня частина, що мені подобається. Є нюанси, які потрібно прибирати. Це розмір 12. Мені потрібно вшити отут, ось так прибрати груди, тому що, так, бачите, тут такий виріз, наче спортивний топ. А мені потрібно не спортивний вид. Тому я, коли ось тут прибираю зайве, це стає набагато краще. А ще потрібно обрізати довжину, бо це розмір 12 tall, тобто для високих дівчат. Мені треба прибрати, ну, десь приблизно ось так, сантиметрів 30. Чорні сукні, я просто її не показую, вона така ж сама, тільки розмір 14. Я вже тут все прибрала, ось тут. На швейній машині, трикотажним швом від талії і догори. І прибрала десь 15 сантиметрів теж довжини. Обробила ось тут підгін, зробила подвійною голкою. Отже, дивимося згори, та от всі ці лівчики, все це видно. Але я ось таким чином приберу зайве, і я сподіваюся, що бюстгальтер він сховається. Або я просто ще не знайшла такий бюстгальтер, щоб повторював цю форму. Але я знаю, що у нас продаються в магазині такі прищіпки отут, вони збирають ось ці бретелі до середини. Це теж треба спробувати. Щодо трусів. Ну, з трусами тут, мені здається, найбільша проблема. Дуже складно під такі спідниці. Ось, та й спідниці шовкові також. Плаття, підібрати нижню білизну. Це такі трусики, вони йдуть full brief. І ось тут у них така, це синтетика. І ось тут у них така от лінія якби нерівна і начебто трусів і не видно, не має бути видно.
А це вже голос за кадром, і можу сказати, дівчата, труси фігові. Не можу їх рекомендувати, тому що коли ти починаєш їх носити, саме йти в них, вони живуть своїм життям, забиваються туди, куди не треба, тож ні.
Звичайно, що для таких спідниць, боже, та що ж таке, для таких суконь потрібна фігура, потрібні руки, які я собі качаю. Ну, поки все це все ще трясеться. <laughs> Як є, показую, як є. Отже, подивіться, це дуже довга сукня, вона витирає підлогу. Ну, я ж та молодець.
Рукодільниця, я все це зможу переробити.
І знову той самий голос, тут, напевно, навіть більше голос, який внутрішній, каже, ну навіщо тобі стільки? Тож я повернула цю саме сукню, а залишила лише чорну, яку ви скоро теж побачите.
Мені дуже подобається, як воно виглядає з кросівками, як з блейзером білим буде. Це такий віскозний блейзер, доволі нормальний рукав. Я його вкорочувати не буду, і мені подобається, коли так його підгортаєш. 90% віскоза, 10% поліестер, але підкладка 100% поліестер, але підкладку можна замінити. І цей блейзер, як каже виробник, можна прати в пральній машині. Єдине, що мені тут не подобається, це його довжина, він просто мене проковтнув. Тому я хочу його отак вкоротити. Десь отак. Ось таким чином. Це буде виглядати добре. Десь сантиметрів 5, мабуть, 6 треба вкоротити. Це розмір на розмір більше, ніж бежева, чорна розмір 14. І мені здається, що саме чорна сукня сидить на мені краще. Довжина ідеальна, з кросівками супер. А тепер дивіться, що я тут ще придумала. Я зробила в бокових швах такі невеличкі петельки. І якщо захочу, то можу зробити отаким чином. Позаду зав'язати на бантик стрічки і трошки сформувати, бачите, сформувати талію. Якщо захочу. Якщо не захочу, то робити цього не буду, просто стрічку приберу. От якось так. Ось так. Мені здається, це виглядає от на фоні навіть білої стіни, ви бачите, так, що дуже гарний силует. Класно. Білим блейзером. Куртка ця джинсова з білою такою бавовною, більш навіть не білою, а такою кремовою. І виглядає ця сукня. Це ж спортивна сукня. Неймовірно. Мені дуже подобаються ці силуети. Завтра я йду на день народження, і дівчата, у них є запит <laughs> бути на підборах. Це такий вкорочений тренч, я його не шила, здається, це резорт, щось там на знижках купляла. Це вкорочений тренч Ані, доньки, але мені він дуже подобається. Я в неї завтра його попрошу. Якщо в мене стане сил, то можна десь ще і на якісь танці, не знаю, в бар. Так що ця сукня просто універсальна. Будь ласка, купляйте такі сукні, шукайте собі. І зараз я вам покажу сукню такого ж плану, але сукню доньки Ані, саме такого джинсового формату. Ось бачите, вона так наче під джинс. А це мій тренч синій, який я шила.
Що ми з донькою стали одного розміру. Чи це не чудово, правда? Цей образ теж може бути. Тож, я так думаю, що моя примірка доводить, що такого формату сукні, майки, універсальна річ. Купуйте, перешивайте, якщо це потрібно. Трикотаж перешивати доволі просто. І насолоджуйтесь собою і своїм життям, і подіями, які ви переживаєте в цьому одязі, в цих образах.
Що всі в курсі того, що в мене зламалася праска. І без праски жити, ну, дуже важко. Я вирішила, що я давно собі хотіла ось таку маленьку прасочку для дуже примітивних швейних проєктів. 31 фунт коштувала ця праска на Амазоні. Навіть є пар. Ну, пар тут я сильно якихось надій не роблю, мені саме потрібна гаряча платформа. І купила ще ось таку підставку, щоб коли праска гаряча, була можливість підставляти. Можна ставити ось так, але інколи це не дуже зручно, хочеться, щоб якось так швиденько в такому ж положенні стояла праска. Ну, є стаканчик мірний для води. Ну, у мене була вже маленька праска, не від Prym, а від Kenwood, здається, така, що прям travel вона називалась, не для шиття, а travel. То я вам скажу, що, ну, вона протікала, коли набирала воду. Тож спробую. Я випрала вчора блейзер. Ну так, його ж можна прати в машині по інструкції. Я вирішила ризикнути, подивитися, що з ним буде. Що можу сказати, не так все погано. Я його не просипала, лише випрала і висушила на плічках. Мені дуже подобається ось цей креш-ефект віскози. В цьому щось є, але цей блейзер, в принципі, саме розуміння прання блейзерів – це якась дурня, такого не має бути. Тому мені треба буде його ось тут допрацювати, зробити, я спробую ось ці куточки більш-менш охайними, бо ось тут виглядає не дуже добре, тут краще. Треба, звичайно, що тут його обрізати. І дивіться, що трапилося.
Підгин відвалюється. Тобто, звичайно, що його ніхто руками не підшивав. Просто приклеїли праскою, і він після прання відвалився. От мені цікаво, навіщо вони тоді рекомендують його прати? А рукави виглядають більш-менш нормально. Я повністю заміню теж підкладку в рукавах, а вкорочувати не буду, тому що мені ця довжина подобається. Подобається також, що у цього блейзера немає гудзика, і він виглядає таким дуже кежуальним і розслабленим. Тож почну міняти спочатку підкладку в рукавах, а потім буде низ.
Я стала на крок ближче до того, як буду знімати відео відгук про швейні товари від фірми Prym. У мене є досвід і є що розповісти. І ця праска теж буде в цьому списку. Чекаю від вас вподобайки, щоб це сталося якомога скоріше. Ну, а щодо заміни підкладки, то тут все просто і непросто, тому що це потребує часу. У мене був шовк, залишився від шиття спідниці по косій Валенсія білого кольору. І, напевно, він чекав на цей блейзер, щоб все ж таки стати частиною мого гардеробу. І я думаю, що обрізати блейзери ви всі вмієте. А якщо не вмієте, ви просто його вивертаєте і робите аналогічно так, як робив виробник. Ну, а прати блейзер я не рекомендую. Я це робила заради того, щоб провести експеримент. І якщо б щось сталося з блейзером, щось таке, що я не могла виправити, я б його просто повернула назад.
Всім привіт! Вітаюся, тому що так давно це відео не знімала. Саме це конкретно, бо почала знімати ще на початку травня, а зараз вже майже середина літа. Так, ну що, мій блейзер користується неймовірною популярністю в моєму гардеробі. Ось так він виглядає після вже якого прання і без прасування. Цей креш-ефект віскози неймовірний. Це знахідка цього літа, якщо чесно. Ну і, звичайно, якщо я його ось таким чином одягаю, ось так неохайно підгортаю рукави. Перше відчуття всередині, ну ви розумієте, да? Шовк, що означає? О, так приємно. Ну і виглядає він просто шикарно. Тієї довжини, як я хотіла. І я відчуваю себе неймовірно. Кажемо ні надуманим образом. Ось так сукня, ось так білі кросівки, ось так білий блейзер. Будь-яка сумка, сонцезахисні окуляри, і ви готові жити своє життя.
Куди в сучасному житті без джинсів? Дивіться, широкі джинси, всі ті ж кросівки, все той самий кроп-топ білого кольору, який я купила собі ще навесні, здається. Класний, він подвійний і він не просвічує, як ви бачите, я без нижньої білизни. І білий блейзер на плечі. У цих всіх білих кольорів однаковий тон. Це такий природній білий. Дуже органічно виглядає, дуже просто, як завжди, і шикарно. Клас, правда? Ох, яка краса! Поєднання білого і деніму. Шовкової спідниці з чорним топом, з чорним взуттям. Контрастно, без сумнівів гарно. Чи не так? Дуже подобається мені цей образ. Лише подивіться. Це прекрасно. Додала підбори. Поєднання білого і бежевого. Ох, це теж гарно. Безперечно. Так, напевно, це на останній лук на сьогодні, бо треба бігти на роботу. Який вам сподобався, напишіть в коментарях. Мені здається, всі образи сьогоднішнього дня просто прекрасні і шикарні. Чи не так? Я думаю, ви зі мною згодні. Побачимось в наступному відео. Бувайте!